Міфи давньої Греції. Геракл. Одруження і безумство Геракла. Повернувшись до семибрамних Фів, Геракл дізнався, що місто повинне сплачувати щороку чималу данину орхоменському володареві Ергіну. Геракл зібрав невеличке, але хоробре військо, напав на Ергіна, переміг його, і тепер уже Орхомен став платити Фівам данину та ще вдвічі більшу. На подяку Гераклові фіванський цар Креонт віддав за нього свою дочку Мегару. На весілля зібралося безліч гостей, навіть безсмертні боги спустилися з Олімпу до Геракла і щедро обдарували його. Далекосяжний Аполлон подарував молодому великий лук і непомильні стріли. Гермес – гострий меч, Гефест сам викував йому міцний панцир. Афіна Паллада виткала гарний плащ. Посейдон подарував запряг баских коней, а Зевс – непробивний щит, оздоблений золотом і самоцвітами. Та ні коштовний обладунок, ні гостра зброя, ні вітроногі коні не цікавили спершу Геракла. Він щиро тішився родинним щастям, молодою дружиною, дуженькими дітьми, що одне по одному незабаром знайшлися. Гераклове щастя, здавалося, було яскраве, як сонячне сяйво, і безхмарне, як небесна блакить. Та хіба могла злопам'ятна Гера примиритися з цим? Тож вона надумала наслати на героя грозову хмару, чорне безумство, щоб та хмара закрила і сонце, і небо. Того ранку Геракл весело бавився з дітьми. Нараз, ніби сухий пекучий вітер, що завжди віщує грозу, обпалив йому чоло, засліпив ясні очі, згасив світлі думки. Геракл дико зареготав, схопив свій меч і кинувся на власних дітей. Не пощадив безумець і Мегари, що намагалася боронити малят. А тоді Геракл упав, і важкий сон навалився на нього, мов кам'яна брила. Довго тривав той сон.
А коли Геракл нарешті прокинувся, то нічого не міг збагнути. Наслане Герою безумство минуло, як минає чорна грозова хмара. І тепер жах і відчай пойняли Геракла. Добрі люди поховали Мегару і дітей, а він подався з дому в світ за очі. Наче вигнанець блукав Геракл від одного селища до іншого, аж поки дістався до Дельфів. Тут, в Аполлоновім храмі, довідався Геракл від Піфії про вирок богів. Він повинен оселитися на землі своїх батьків у Тірінфі і дванадцять літ вірно служити мікенському царю Еврісфеєві, що завдяки Зевсовій клятві володарював тепер над усім Аргосом і над усіма персеїдами. Тяжко було Гераклові скоритися нікчемному Еврісфеєві, та він перемігся і покірно пішов до славетних Мікен.